А у нас далі рубрика «Звичайні герої». Родина села Лемешів на Волині не на жарт перелякалася, коли фельдшер повідомив, що через снігові замети швидка не може доїхати до них. Молода жінка ось-ось мала народити. Хто ж врятував одразу два життя?
Горить хата і горять люди.
І то не дихав, поки там був.
А я ж звичайна людина.
Тетяна Кушіль, як порахували лікарі, народжувати мала аж за цілих 3 тижні. Тож у пологовий вона не поспішала. Утім, тієї ночі несподівано молодій жінці стало зле.
В неділю почала з першої години схватки взяли, я ще терпіла до ранку.
Від райцентру Горохів до села Лемешів, що на Волині, якихось 15 кілометрів дороги. Швидка доїде скоро, подумала Тетяна і почала збирати речі у пологовий.
За сумки і вперед.
Тетяні ставало дедалі гірше. Перейми сильнішали, біль був нестерпним. Молода жінка і не підозрювала, які випробування підкидає їй зима.
Сильно мело.
Кожен їхній робочий день починається з зарядки. Так було і тоді. Пожежники Горохова заступили на службу і були готові до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Якщо люди просять про допомогу, то немає більше іншого виходу, як допомогти.
За 18 років всякі случаї були, але це був перший такий випадок.
Тетяна втрачала терпіння, швидкої все не було. Тим часом медики боролися зі стихією.
Їхали, ну, один сугроб проїхали, другий сугроб проїхали. І на третьому машина в снігу застряла.
Лікарі до жінки не доїдуть. Таким був вердикт. Карету швидкої вже не могли визволити зі снігового полону.
Пожежно-рятувальна служба Сквинська слухає вас. Що у вас там сталося? Породілля?
Фельдшер, щоб не втрачати часу, вирішив просити допомоги у рятувальників. Подолати замети звичайному автомобілю було не під силу.
Я все розуміла, я так само мати двоє дітей і знаю, що це необхідно швидко їхати.
Машина виїхала негайно, а Таню не на жарт здивував телефонний дзвінок від диспетчера пожежної частини.
Так, я ж сама дивилася, думаю, чого ж з пожежної до мене дзвонять, і вони почали, яка там кажуть, дорогу замело, ми не можемо поїхати.
Рятувальники мчали, що було духу, а жінка, як могла, пробиралася крізь снігові замети до дороги.
Переживали, думали, що може де вони там ще засядуть з нею, то все було.
Побачили Таню вже на дорозі, допомогли залізти у величезний ЗІЛ і стрімголов поїхали у пологовий.
Жінка була блідою, стонала, в неї починались перейми. Ми її заспокоювали, чи не потрібно встати, чи її не трясе.
Заметена дорога завдовжки 15 кілометрів здавалася і жінці, і рятувальникам нескінченною. Таня могла народити будь-якої миті.
Було страшно, щоб в машині не народити, я ще як холодно. О.
Усі готувалися до будь-якого розвитку подій, навіть до найгіршого, хоча і відкидали його.
Могла бути кровотеча, могла бути затримка посліду. От.
На щастя, молоду жінку таки вдалося доправити у пологовий. Не минуло й 15 хвилин, як на світ з'явилася здорова дівчинка.
Слава Богу, що все відбулося вчасно. Дитинка абсолютно здорова і все гаразд.
Того дня рятувальникам довелося ще витягувати і карету швидкої допомоги. Машина з медиками так і не могла самотужки вибратися із заметів. А пізніше і лікарі, і батьки новонародженої Богдани дякували їм.
Хай Бог їм дасть здоров'ячка, всього, щоб так і вони весь час всім допомагали, <laughs> всі рятували.
Відчаяні хлопці, звісно. То.
Дуже добре, що все благополучно закінчилось для неї і для нас.